If you want it, let's do it. Ride it, my pony, my saddle is waiting. Come and jump on it. If you want it, let's
Всім привіт, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. В наші руки потрапив ось такий от скарб. Це у нас Renault Koleos дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, офіційний двохлітровий дизель, повний привід. Увага, п'ятдесят дві тисячі чесного та перевіреного пробігу. Автомобіль у нас фактично в максимальній комплектації, тож поїхали розбиратись. І так, з чого почати? Автомобіль у нас в дуже класному синьому кольорі, він мені нереально подобається. Тут ми маємо топову full LED оптику з автоматичним дальнім, парктроніки триста шістдесят градусів, відповідно система автоматичного паркування. Авто вже на зимовій гумі, датчики мертвих зон, безключовий доступ, навіть є у нас отакі от підніжки. Автомобіль частково проклеєний бронеплівкою. Салон нас зустрічає перфорована шкіра з електрорегулюваннями, а далі йдемо розбиратись всередину. І так, що ж би почати, давайте по порядку. Є в нас контурна підсвітка, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, повний привід, звичайно, тут у нас є регулювання, п'ятдесят дві тисячі чесного та перевіреного пробігу, датчики дощу та світла, шкіряне мультикермо, автоматична коробка передач, електронний паркінг. По клімату у нас двохзонний клімат-контроль з підігрівами усіх сидінь, підігрівом керма, підігрівом лобового скла та вентиляцією передніх сидінь. По мультимедії у нас мультимедіа топова, найбільша, з блютусом, навігацією, зі всім, що потрібно для комфортної їзди. По асистентах паркування у нас парктроніки триста шістдесят, а також система автоматичного паркування і камера заднього виду з траєкторією руху. І так, по задній частині у нас вагон місця, сидіти зручно, можна собі отак розкластися, нічого тобі не мішає, прям класно. Дали нам тут контурну підсвітку, дали дві зарядки, один прикурювач, тут сховали підігрів заднього ряду на два положення, третій підголівник, третій ремінь безпеки, також кріплення Isofix для ваших діток. І так, по задній частині у нас лед оптика, шильдик чотири В Д, сервопривід відкриття багажника. В багажнику у нас другий комплект резинових ковриків, а також маємо ще запаску. Так, щоб всі бачили, автомобіль ще додатково знешумлений. Для тих, хто додивився до кінця, по секрету скажу, що машина не фарбована. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові на українській реєстрації, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.